Діти, ми отримали листа. Його надіслав ведмедик Умка. Він запрошує нас до себе на гостину. А де живуть білі ведмеді? Знайдемо місце проживання білих ведмедів на глобусі. Де розташований Північний полюс, Арктика, крайня північ Землі? Ось тут. Так виглядає крайня північ Землі з висоти. Арктика. Від цього слова віє холодом. Сонце там ніколи не піднімається високо над горизонтом. Його проміння ковзає по поверхні землі, видаючи їй дуже мало тепла. Ось чому тут царство криги і снігу. Зима тут довга й сувора, мороз близько 50 градусів. Цей край має ще одну дивну особливість. Тут день не чергується з ніччю. Узимку в Арктиці та в тундрі крайньої півночі настає час полярної ночі. У цей час упродовж декількох місяців сонце зовсім не з'являється, стає зовсім темно. Земля замерзла, світло йде від білого снігу та від зірок на небі, якщо не мете заметіль і не розгуляється снігова буря. Тоді з'являється на небі явище надзвичайної краси, що важко описати і пояснити. Різнокольорова завіса, що переливається, гойдаючись у темному небі. Північне сяйво. Сніг укриває від морозу всі рослини, як ковдрою. Рослини тундри, зокрема карликова береза, полярна верба, морошка, голубика, брусниця, мох, низькорослі. Деякі з них майже стеляться по землі. У такий спосіб вони пристосовуються до життя у тундрі, де сніг захищає їх від морозу та від рвучкого вітру. На півночі взимку буває дуже холодно, і зима триває дуже довго – 7 місяців. А літо на півночі коротке і неспекотне. Улітку там багато комарів та мошок, які дуже кусаються.
Улітку на півночі росте багато ягід – морошка, брусниця. Тваринний світ півночі також різноманітний. Білі ведмеді, зайці, песці, полярні сови, білі куріпки, північні олені. Здавна люди, що живуть на півночі, пасли стада оленів, полювали на морських тварин, тюленів, моржів і китів. Олень – найгарніша тварина півночі. В оленя густа шерсть, що захищає його від холоду. А ще в оленів широкі копита, і вони не провалюються в сніг. Розриваючи сніг копитами, олені добувають собі корм з-під снігу. Олень – травоядна тварина. Він їсть мох, ягоди. Стада оленів переходять з місця на місце у пошуках їжі, а люди переїздять за стадами оленів. Чум – традиційний будинок народів півночі. Його легко розібрати, скласти на сани і повезти з собою. Олені дають людям півночі їжу, одяг. З їх рогів виготовляють гудзики, іграшки, посуд. Зі шкіри оленів шиють одяг, прикрашаючи візерунками, намистинками та бісером. Дитячі іграшки на півночі виготовляють з дерева, гілочок, кісток. А ось білий ведмідь, головний житель північних просторів та найбільший хижий звір на землі. Його густе хутро і товстий шар жиру оберігають його від сильних морозів. Лапи цього хижака пристосовані для життя серед льоду. Підошва вкрита довгим водонепроникним хутром. Ведмідь – чудовий плавець і мисливець. Він може плавати під водою. Харчується ведмідь рибою і тюленями. Білий ведмідь має під шкірою товстий шар жиру, що не дає йому змерзнути у воді. Ведмедиці на зиму залягають у барлоги, і там у них народжуються маленькі ведмежата. Мама годують їх своїм молоком і зігрівають. Коли ведмежата підростуть, вони разом з мамою вийдуть з барлоги, і ведмедиці навчать їх ловити рибу.
Rest your head close My heart, never to part, baby.
А як ви гадаєте, чому, коли ведмідь вилазить із води на крижину, його хутро не вкривається льодом, адже він мокрий, а на морозі вода перетворюється на лід? Щоб зрозуміти, як ведмідь пристосувався до таких умов, проведемо дослід. Опустіть руку в посудину з водою та одразу ж вийміть її. Вона мокра, покрита тонким шаром води. І якби зараз ударив дуже сильний мороз, то ця вода на руці перетворилась б на кригу. А тепер витріть руку і злегка змастіть її жиром чи кремом. Знову опустіть руку у воду і вийміть її. Що ви помітили? Вода вже не покриває всю руку. Вона зібралась крапельками. І якщо руку струснути, ці краплі з неї злетять. На руці води немає і рука не вкривається льодом. Тепер поясняю випадок із білим ведмедем. Хутро у ведмедя вкрите жиром. Коли ведмідь струшується, крапельки води швидко стікають і не встигають замерзнути. Ось тому хутро ведмедя не вкривається льодом. А ось ми бачимо на крижині грізний морж. У нього кожне ікло як ніж. Цими іклами морж захищається від білого ведмедя. Морж, як і тюлень, швидко пересувається у воді та незграбно повзає по суші. Кінцівки у моржа – це ласти. Живиться він рибою та молюсками. А це тюлені. Більшу частину свого життя вони проводять у воді. Характерною особливістю їхнього зовнішнього вигляду є гладке хутро та круглі, виразні очі. А ось полярна сова. Побачити її на снігу непросто, оскільки пір'я в дорослих птахів біле, на ньому є лише невеликі чорні плями. Сова – хижий птах. Пір'я полярної сови дуже густе і тепле. Ноги ніби в чобітках, і навіть дзьоб прихований під дрібним пір'ячком. Живиться вона гризунами, дрібними птахами. Голова полярної сови дуже добре обертається, тож від її пильного погляду не сховатися.
А ще на півночі живуть песець, заяць-біляк, рись, росомаха. А от пінгвіни є тільки в південній півкулі. І туди ми з вами відправимось наступного разу. Наша подорож, діти, завершується. Пригадайте, де ми сьогодні побували? Так, на півночі. А яке незвичайне явище природи бачили? Північне сяйво. А яких тварин ми зустріли під час подорожі? Давайте пригадаємо та назвемо цих тварин. Пісець, олень, тюлень, білий ведмідь, а ще полярна сова та морж. Пригадайте, як називається будинок народів півночі? Правильно, чум. А чи живуть на півночі пінгвіни? Чи можуть вони зустрітися з білим ведмедем? Ні. Пінгвіни живуть тільки в південній півкулі. А тепер магічний глобус обертаю і повернутися бажаю. Завершена наша мандрівка. До зустрічі, діти!